Усі люблять читати детективи, і, звісно ж, діти також. Проте, який обрати для малечі? І, звісно, я маю відповідь на це ваше питання. Це «Хвости». Найперший детектив. Уявіть ситуацію, маленький Ян ще в дитсадку, і, звісно ж, його ще не пускають гуляти самого. Проте він має робопса, якого може відправити у будь-яке місце. І цього разу це гущавина лісу. А там у лісі переполох. Ящерка загубила свого хвоста, її хтось дуже налякав. За справу береться їжак-детектив. І, звісно ж, робопес вирішує йому допомогти. Для свого хазяїна він буде надсилати відео. І, звісно ж, ми зможемо їх також переглянути у цій книзі, адже ця книга інтерактивна.
Отож, завантажуємо за ку ар кодом додаток. Шукаємо відповідні символи на сторінці. Відкриваємо додаток і скануємо. Готово! Можемо насолоджуватися відео, які відзняв робопес.
Повірте мені, вам точно буде цікаво розслідувати цю справу. А ще ця книга зараз по дуже приємній ціні, тож встигніть її придбати.